Доброго вечора, друзі. Сьогодні у нас уже 28 лютого, закінчується у нас зима, останній день зими. Ніч була в Запоріжжі дуже-дуже неспокійна, дуже тяжка була для лівого берега, було влучання, багатоповерховий будинок, квартири зайнялись, горіли. Дуже страшно дивитися на це. Ой, дивилась інтерв'ю, як жінка бідна плакала, у неї день народження, і влучили в її квартиру, там все згоріло. Ой, вона, так, боже, як тяжко було дивитися. Чую зараз невеликий якийсь вибух, друзі. Ну, тут у нас постійно якісь невеличкі вибухи, що як не розуміло. Також шахеди сьогодні, ой, пошкодили і приватні будинки. Я спала, я не чула, але пишуть. Прокидаєшся і читаєш, і ти розумієш, в одному місці дуже шкода, Боже, тримайтеся, тримайтеся, запоріжці, це як рулетка, от як повезе. Комусь повезе, а комусь не повезе. Дуже страшно. Ой, просто немає слів. Люди добрі, немає слів. Коли дивишся на реакцію людей, дуже тяжко.
Хто дороблює, одна хвилиночка залишилася. Так, одна хвилиночка залишилася. Філіпушка, доробили, можна відпочивати. Так, підніміть долоньки, хто доробив, щоб я розуміла. Так, ага.
Покажи котика. Маленький, хороший.
Назад.
Солнышко, только зайка, ну
У гусака голова перевернута вверх ногами.
Ой, Такая классненькая.
Ніколи. Краще я піду до школи. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Краще я піду до школи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Краще я піду. Ой-ой-ой-ой.
You know you did me wrong.
Смотри, какие красоты.
Все белое. Это будет
Всім доброго вечора, дорогі друзі. Ксюшечка іде з малювання. Как Сеня пищит. Так вона нас зустрічає завжди. Сенечку. Рубі, покажи. А отак, так, да, зустрічає, кричить, голосить. Це кожен раз. Ми приходимо.
Цибуля виросла.
Цибуля виросла, давай покажемо <laughs> зрителям, що там мама. Ой, цибуля виросла. <laughs> Ах, ти моя дівчинка, да, цибулька. Я її садила в землю, а вона, дивіться, снаружи зараз. Ця цибулечка. Трішечка укропчика, ну бачите, повилазило, потім морозяка хоп і таке щось непонятне, що воно буде. Ні, дочка, не надо, не надо, Ксюш. Так, гарний малюнок сьогодні намалювала на малюванні, дуже старалася. Коли стараєшся, так і є толк, да? А коли не стараєшся, то і толку нема. Я имею в виду, помнишь, в прошлый раз? Покажу тобі зараз показувати, прям тут. Давай дома я покажу вже, да? Ми зараз додому зайдемо, я покажу, який класний. Ну, мені сподобався дуже. А? Що ти на мене дивишся? Де м'яч? Давай м'яч. Сосульки. Ксюша любит сосульки. <laughs> Ах, ты моя маленькая шашулька. Ага. Вона шашульку хочеш взяти, да? О, нашла, бо яка умна собака. Бачу, воно ж це там все не видно на сніжку. Вона нашла. Угу. І в зуби. Закат у нас, дивіться, як сонечко сідає. День все більше і більше. Покажи. Куртку треба стирати, Ксюші. Ой, яка сосулька красива, кришталева, дуже гарна. М'ячик, давай м'ячик, бачиш? Покидаю тобі, вона жде нас, щоб ми і м'ячик, і колечко покидали. Давай, давай м'ячик. Давай м'ячик. Що? Що ти там, Ксюнечка? И с рубичкой. <laughs> Смотри, смотри. Давай я брошу тебе. Давай мячик, в зубах он качается на мячике. Вот такие у нее процедуры. <laughs> Сейчас, малыш. Дивлюся, дивлюся. Сейчас. Що там? О, боже мой, який кришталь, да? Ну і це буває у нас таке, да? Що вона хоче, то не хоче. Отака дама, да, з фокусами.
Зараз я підійму. Може, сьогодні ще успію вам відео зробити. Вау, это вообще произведение искусств. Так, іди сюди, іди.
Ты что такая большая же она? Она черная еще такая.
Па.
Хочешь?
Угу, реально красота. Да, дуже гарно. Ти подивися, яка класна, як така скульптура, да, образувалася?
А корабль?
Угу, дуже гарно. Подивись, на що воно схоже, як дерево, да? А мені на дерево.
Корабль мне кажется.
Отак. А зрителі що скажуть, на що схоже?
Наоборот ли? Поверни наоборот его.
Наоборот, як я, мені незручно.
Вот так, короче. Вот это корабль.
Ай!
Вот так это корабль.
Показуй. Мабуть, да. А так, якщо перевернуть, як я показувала, дерево дуже гарне, таке кришталеве, клас. Вот это фантазію розвиваємо ми, да? <laughs> З дитинства. Покажу зараз я малюночок, ручки зараз помиємо, додому прийде, покажемо, що ми купили і який малюнок сьогодні вона там лисичку малювала. Ну, взагалі супер, вам сподобається. Прийшли ми додому, дивіться, що витворила. В пакет залізла. Чудо ти моє чудес. Моя ти Аврора любимая. <laughs> Ксюша. Клас, да?
Подожди, вот ну, блин, не получилось.
Маленька розпаковочка. Дивіться, як Ксюшечка сьогодні намалювала у Олени Леонидівни. Дивіться, що вона малювала. І я запитала, вона сама малювала. А де тобі помагали? А ну давай покажи, де помагали.
Ну, немножко там мне волком помогали.
Волка трошки. А лисичку
Помогали. Не, мне не помогали, мне просто вот тут голову наметили такой, ну, короче.
наметили, да?
И вот тут вот эту такую штуку.
Бо я спитала лисичку, говорю, голову хто малював?
Вот это вот это.
А вчителька каже, вона сама повністю.
Ма, ну я хочу сама рассказать.
Раз, давай, доця.
Вот тут, вот это платьишко, ну, короче, меня просто вот так наметили вот такое. А я вдруг дальше я все сама лапки не могу помочь.
Угу. Там же голова, дивись, яка тяжка. Я б таку голову не намалювала, мабуть, професіонально.
Я сама смогла.
Молодець, ну.
Видишь, тут кружочек такой.
Ну, похвалила сьогодні вчителька, ну я так, знаєте, я ж говорю, це все залежить від того, як дитинка старається і як вона уважно слухає, да?
Давай это.
Який у нас був договор? Дома малюємо все, що хочемо і як хочемо. Все повністю сама. А от і коли Ксюшенька не дома, коли вона на заняттях, треба секрети прислухуватися, там багато секретів вчителя розказують, дуже-дуже класних. От так. Йшли ми по магазинчиках, поки Ксюшка була на малюванні, я зайшла в магазин першої пекарні і купила такий класний батон. Вон половинку, він такий довгий, то я його розламала. Ксюша каже: "Боже, мама, який він вкуснящий". Він реально вкуснящий вообще. І що тепленький був. Потім два муравейника, це теж пекарня робить, там всякі такі солодощі, круасани. І мені сьогодні я захотіла не круасан, а от такі, бачите, із малиновим вареничком, от такі вони конвертики.
Дуже вкусненькі. Потом мы зашли, там крамничка рядом. Совсем рядом есть крамничка. Вот такі рибні палички я купила. Вони зараз подорожчали. Ну, ось я трошки купила пожарити маленькі сковорідці. Там по акции у них часто всякие шоколадки. Я всегда беру по акции. Вот эти были. Все по акции. 35 гривен вот этот большая. И вот эти тоже якісь там по 20 десь примерно дешеві. Так, и купила вот эту вкусняшку я с курицей. Собакам попробуем, как они. Як вони будуть. Я думаю, що в захваті. Я трошки хочу подивитися, як вони будуть. Ну, мабуть, будуть. Там просто там теж по акції. І Ксюшки. Ксюша конфетку кислятину купила. Мама говорила, шокер, там конфетка такая, не покупай. Ну, я ж тебе говорила, да? Угу, надо маму слухати. Все, оце така маленька розпаковочка. Всім доброго вечора. Хай буде все у всіх гаразд.
Камни на ветер, раз, два, три. Знаете, провалились в колодец.